Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую цікаву страву. Це може бути навіть швидкий сніданок, чудова вечеря або просто звичайний перекус. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться одна картоплинка, куриний фарш, приправи до смаку, де я буду використовувати сіль та сушений часник, і відповідно два куриних яйця, так як ця страва у мене буде на двох. І в першу чергу ми вбиваємо сюди наші яйця. Трішки солимо. За бажанням ви навіть можете їх поперчити. Поки яйця жаряться, наступним чином натираємо картошечку. Картошечку я натираю на мілку тертку. Я ж для даної страви жовточок розбиваю. Ви можете залишити його ціляком. Послідуючим етапом я викладаю картошечку. Картошечку викладайте не дуже великим шаром. Це для того, щоб картошечка чудово у вас просмажилась. І відповідно таку саму на іншу сторону. Картопельку щільно придавлюємо до нашого яєчка. Слідуючим чином підсолюємо та відповідно посипаємо сухим часничком. І на завершення ми викладаємо фарш. На дану порцію у вас приблизно вийде столова ложечка фаршу. Після того, коли ви все виклали, сміливо беремо і перевертаємо на інший бік. Накриваємо все кришечкою, жаримо на маленькому вогні до 10 хвилин. І от наша страва готова.
Раз. І два. Друзі, і ось така страва для того, щоб поснідати, повечеряти або, можливо, перекусити, у мене сьогодні получилося. Ну що, буду вам показувати наразі, що ж у мене тут вийшло. Як воно все пахне так чудово. Картошечка, яєчко, фарш. Дивіться, все у нас готове. Фарш готовий. До речі, наголошую, беріть фарш куриний, так як м'ясо курине являється білком, і даний фарш у вас швидше і зжариться, і відповідно приготується. Це дійсно може бути чудовим сніданком. Або навіть на вечерю. Не знаю, дійсно, дана страва мені, дійсно подобається. До речі, можете їсти з кетчупом, зі сметанкою. Та, в принципі, що ваша душа бажає, і з тим собі подавайте. Друзі, як ви побачили, даний рецепт нескладний, він простенький. І, відповідно, все залежить від того, скільки ви візьмете собі яєць. Одне яйце буде, відповідно, одна порція. Як ви вже побачили, ми до одного яйця додаємо лише тільки одну ложечку фаршу. Тому, будь ласка, насолоджуйтесь, їжте, смакуйте, всім приятного апетиту. Ну, а я буду з вами прощатися. І якщо вам сподобалося моє відео, тисніть палець вгору, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, а я з вами прощаюся до наступних відео. Пока-пока!